Відбуватимуться переговори, і про це вчора сказав президент, по темі гуманітарній. Кожна е, звільнена з полону е, українська людина – це те, заради чого треба працювати. Так. І дуже добре, що у нас є ес бе у, що у нас є інші спецслужби, які е, денно і ночно, як кажуть, працюють на цю, е, на, на цей результат, е, звіль-, звільнюють наших героїв, тому що собі важко уявити ті умови в російських концтаборах, які вони переживають і переживають інколи роками. Тому ця робота, безумовно, вкрай важлива і дуже добре, що є результати. Це, так би мовити, гуманітарний аспект. Але є ще ж і політичний.
Так.
Так от, якщо говорити про політичний аспект, то е, очікувань у мене, е, чесно кажучи, ніяких. Тому що е, те, що хоче від нас Росія, це називається одним словом капітуляція. Е, і отут е, виникає певна, Настя, загроза, тому що е, що буде робити Росія, коли вона, е, коли ми проведемо черговий цей третій, а потім, можливо, там якийсь там четвертий чи якийсь там інший раунд. Вона скаже е, Трампу: ти хотів, щоб були переговори? Так ось же ж вони. Ми їх проводимо, вони, вони йдуть. Ну, проблема в тому, що е, українці не хочуть відповідати на наші законні вимоги. Тому ми їх будемо вбивати далі, тому будемо бомбити Київ, бомбити Харків, бомбити Одесу і всі інші міста в Україні, тому що лише таким чином ми можемо їх змусити прийняти наш ультиматум. І все. І от виходить, що ми у такий, е, ну, може, опосередкований спосіб, е, ну, працюємо на те, щоб ця російська пропаганда, ну, власне, діяла саме таким чином. Тому, мені здається, тут нам треба, знаєте, коли кажуть, що коли критикуєш, то пропонуй. Так от я пропоную, що нам треба чітко і ясно розділити два напрямки. Один напрямок гуманітарний, і там мають працювати спеціалісти. Повторюю ще раз, є у нас група і в державних установах, є у нас і громадські організації, є у нас уповноважений з прав людини, є у нас Червоний Хрест, є у нас ООН, там, ну і вся ця е, історія, е, коли е, складається група, так би мовити, е, акторів, які працюють на результат. Це один момент. І є другий момент, е, там, де у нас є політичні, е, і там вести переговори, це переговори ні про що. От Зеленський каже, що е, тут треба виводити ситуацію на е, рівень е, керівників. Ну, ідея правильна. Але Путін скаже, і він вже про це говорить, так, я готовий, але зустріч має бути дуже добре підготовлена. В перекладі з московицької мови на нормальну, це означає, допоки Зеленський не приїде і не підпише ультиматум, капітуляцію я з ним бачитися не хочу.
Угу.
От, власне, і все.